17 липня, одразу після того, як сплив термін оновлення військово-облікових даних, Державна прикордонна служба відмовила у виїзді за кордон майже 100 чоловікам. У них таких документів не було. Без оновлених військово-облікових документів тепер із країни не випускають, навіть якщо є законні підстави для цього. Нові правила діють майже тиждень. Факти вирішили поїхати в прикордонні області і поцікавитися ситуацією в контексті змін. Дивіться зведений репортаж з українсько-польського та українсько-угорського кордонів.
Уже майже тиждень в Україні діє нове правило перетину кордону під час мобілізації. Стосується воно усіх без винятку чоловіків призовного віку. Тепер усі вони від 18 до 60 років повинні мати при собі оновлений військово-обліковий документ. Паперовий або електронний QR-код у додатку «Резерв плюс». Без нього із країни прикордонники не випускають, навіть якщо є законні підстави для виїзду. Потрібен запис про відстрочку або зняття з військового обліку.
І окремо наголошу, що ті чоловіки, які мають право на перетин кордону через наявність відстрочки від призову або виключення з військового обліку, в своїх військово-облікових документах обов'язково мають мати такий запис про надання такої відстрочки або ж виключення з військового обліку.
Якщо у прикордонників виникають сумніви щодо документів, усю інформацію перевіряють через систему «Оберіг». Ще в березні вони отримали до неї доступ. Якщо чоловік перебуває у розшуку, із країни його не випустять.
Якщо такий факт встановлюється нашими інспекторами, то на місце викликатимуться співробітники поліції для того, щоб вони доставили таку особу до територіальних центрів комплектування.
Загальна кількість відмов у перетині кордону через відсутність військово-облікових документів суттєво не зросла, запевняють прикордонники. Не знизився і пасажиропотік. Така ситуація не лише на Закарпатті, а й по всій Україні. Бо той, хто хоче виїхати, готується. За останні 6 діб до Словаччини з цієї причини не пустили лише 3 чоловіків.
Люди попередньо вже були проінформовані, вони орієнтувалися, вони знали, що в принципі ця категорія відповідально віднеслася від цього. Кількість чоловіків, які перетинають державний кордон України на виїзд, щоб кардинально вона зменшилась, то ні.
На Закарпатті перед пунктом пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке на кордоні зі Словаччиною черги майже немає. Всього півтора десятка машин. Чоловіків призовного віку у них мало. Ті, що їдуть за кордон, про новацію знають. Усі необхідні документи мають. Степан Горват, батько 3 неповнолітніх дітей, прямує в Чехію.
Я свої дані оновив і думаю, що мене пропустять. Переживаю, звісно, кожного разу переживається. А так, пропускали, думаю, теж пропустять.
А от Петро Святкевич із міста Калуш уже повертається в Україну. Днем раніше без проблем виїхав до Словаччини. Має всі необхідні документи, їх швидко перевірили.
Виїжджав по посвідченню, от і маю облікове тимчасове посвідчення, воєнний.
Пустили без проблем, ну, без жодних проблем.
Перед пунктом пропуску Тиса-Захонь на кордоні з Угорщиною теж спокійно. Тут у черзі машин дещо більше. Нововведення не додало зайвих клопотів, твердять чоловіки. За змінами у законодавстві пильно стежать і дотримуються їх.
Звичайно, дані оновлені і їдемо в системі Резерв Плюс. Швидко, без проблем, все підтягнуло, все добре.
Перед кордоном чимало автобусів, рейсових і туристичних, їхні пасажири – жінки та діти. Чоловіків призовного віку жодного, крім водіїв.
Мусили його оновити всі дані, бо без того не можемо працювати. Просто не випускають за кордон. І по-друге, не хочеться заробити той штраф, бо це не маленькі гроші.
А це пункт перетину кордону з Польщею на Волині. Цим шляхом за кордон їдуть легковики, пасажирські та мікроавтобуси.
Скільки вас? Один ви? Військово-облікові документи ваші, будь ласка. А, резерв плюс. Добре.
Черга невелика, у ній три десятки автівок і приблизно стільки ж бусів. Серед тих, хто очікує перетину кордону, Андрій. Він учасник бойових дій, через травму служити більше не може. При собі має військовий квиток.
Для мене є підстава, що я інвалід другої групи. Все, оце моя підстава. Я до нього ще додаю посвідчення інваліда війни і все, і тоді виїжджаю.
У відрядження до Польщі їдуть і ці чоловіки. Вони заброньовані на підприємстві, де працюють. Та до поїздки, кажуть, добре підготувалися, щоб не виникло проблем.
Ми взяли з собою резерв, наказ про відрядження, документи, оригінали про бронювання, військові квитки. От такий має бути вклеєний ВІН-код, має бути на сторінці написано, коли ти обновив дані.
Прикордонники запевняють, проблем із документами у чоловіків призовного віку майже не виникає. Із 17 липня на обох пунктах пропуску на межі з Польщею відмову отримали лише 30.
Відмовляється у випадку перебування особи в розшуку, якщо вона подана в органи Національної поліції в розшук. За допомогою програмного забезпечення ми зчитуємо інформацію про особу в системах відповідних і тоді приймається рішення.
Уточнити свої військово-облікові дані можна ще й зараз. Прикордонники радять чоловікам, які мають законні підстави для виїзду за кордон, не зволікати і зробити це у будь-який зручний спосіб. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич. Факти ICTV. Єдині новини.